Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На діляночці з кавуном. Приїхали подивитись, як він зараз виглядає після обробки. Пройшло 2 дня, як ми робили обробку по листові. Обробляли квадрисом, вертімеком. Ось, також додавали туди сульфат калію. Ну, можна подивитись і сказати, що непогано виглядає. Бачите, ось плода. Один, два, три, там два. Ось. Ось, бачите, є такі во кавуни. Десь трошки підростали ці менші. Ось то стало би трошки багацько їх тут. Ось подивіться, бачите, які вже. Ось нормально, вроді би нормально все. Є, коротше, фузаріозне в'янення, але вже від цього нічого не зробиш. Тут це у нас сорт Талісман. Обробочка допомогла. Зараз сюди далі пройдемо, сонце не видно. Там більшість було хвороби, антракноз. Ось. Такий був великий, пару корчів так масово пішла ця хвороба. Хотіла зараз побачити, чи вона призупинилась, чи ні. Зараз я туди дійду, поглянемо разом. Бачите, які там гарненькі лежать кавунчики. То що у нас Талісман, він його багато не зав'язується, але кавуни йдуть там такі масивні. Ну, це ще два ряди йде у нас фарао. Ось бачите, який фарао. Не класний же кавунчик. Все, шикарний. Шикарний кавунчик. Ось. Талісман. Так, отут у нас оця була хвороба. Ось бачите.
Ну, далі так би не видно. Ну, воно допомогло, звісно, що допомогло, тому що препарат діє проти цієї хвороби. Ось. Я бачу такий кавунчик, жовте, жовте пятно. Тут трошки слабіша у нас вудина, бо якось тут погано вони так стартували. Вудина слабенька я. Але як бачите, ось кавунчики лежать. Бачите, такі. Хочу сказати, що обробочка допомогла нібито. Я думаю, що дасть Бог, кавунчик дозріє уже на цій вудині. Може, нам і не прийдеться вже щось тут робити. Так. Зараз хочу зайти туди до цих гібридів, до новинки, як би сказати, для нас. Зараз вам покажу. Всередині він жовтий, але він великий не росте. Він росте десь до, як мені говорили, до 3-2 кілограмів. От дивіться, який маленький лежить ось. Ось тут більшенький. Капець, які вони малі. Вони десь не ростуть. Чи вони такі і будуть. Вудина така пошла, а кавунчики якісь малі. Ось. Ось бачите які. Да. Невеличкі такі вони. Невеличкі. Ну, скоро будемо пробувати. Цікаво просто, який він там всередині буде. Ось це у нас ця лузітана. Да, вона чітка. Лузітана у нас. Кавунчик такий кругленький, рівненький. О, десь фараон завалявся чогось тут. Ось бачите, який шикарний кавунчик. Шикарний. Тут два рядом, два разом.
Ось наша новинка. Ну, теж такі зростають, я вам скажу. Непогано, подивіться. Такі кабаноси набирають вагу вони. Подивіться, які. Може десь шістерочка. Ось, оце у нас типу Редстара. Ну, чесно, не можу назвати, як вони називаються. Десь записничкове треба дивитись. Але теж непогані, дивіться, вони такі кругленькі усі. Всі кругленькі. Вже бачите, таке жовте пятно. Ось. Непогані теж. Ну, я думаю, що оці редстари і ці це такі потрібно вирощувати. Вони гарно зав'язуються, бачу, їх тут багатько є. Також із зелених всіх, не знаю, як вони будуть на смак. Ось, які вони будуть на смак. Ну, їх теж непогано так підкинуло. Ось подивіться, один, маленький, далі тут два, далі три, знову ось чотири. Так. Що у нас по покемону? Я вам зараз ті, що знаю, назову. Покемон. Ну, покемон, бачите самі, вудина тут не дуже. Можна сказати, її зовсім немає, вона така маленька. Кавунчики кругленькі, невеличкі. Невеличкі. Це у нас покемон. Великих плодів я не бачу. Бачите, скинув. Може за того, що не розвинута вудина повноцінно, чи вона взагалі така є. Не знаю, нічого не хочу сказати. Вирощую покемон вперше. Ну, тут як можна щось побачити, то більш-менш вже непоганий. Вони йдуть ультраранні. Ось. Так, по дині. Диня, ось як бачите, така є десь. Ось динячка є. Ось там далі лежить. Нав'язалась десь трошки диня. Ну, теж так слабенько росте вона. Невеличка ще.